Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви дуже часто запитуєте, скільки, як ви думаєте, ось це запитання ваше, як ви думаєте, скільки ще шансів має Україна? От ми зараз і подивимося, скільки шансів має Україна. Саме в цій війні. Один шанс. Дивіться, отут випадає карта, тут шанс, наш шанс, так? Коли ми повинні сконцентрувати, бездіяльність тут не допоможе. Коли ми повинні сконцентрувати усю нашу силу і енергію на боротьбу з цим ворогом. Ніякі не заморозки, ніякі м- владнання конфлікту і тому подібне. От, ця карта теж говорить, у нас є дуже багато, вірніше, у нас є великий шанс саме тут і зараз, не відкладаючи це на, на якісь роки і тому подібне. Тобто, мається на увазі ніяких перемирь, ніяких е, е, заморозок, е, переговорів, перемовин е, і тому подібне. Тільки силою боротися з цими темними силами. Так, ми повинні цю війну в будь-якому випадку, шанс є у нас його, її або програти, або перемогти. Тут залежить від України. Якщо ми, як от перша карта показувала, складемо ручки, от, то в недалекому майбутньому, максимум два роки, до речі, Україна має два роки шанс. Два роки, мої дорогі. А, ось тут говориться півтора-два роки. Я даю півтора-два роки з моїми картами. Ось, це буде нелегкий шлях, але карти кажуть, що у нас повинна пройти а, велика трансформація у військах. Очищення у військах повинно бути. Мається на увазі очищення в тому, що не тільки у військах, в Україні. Давайте так, не, не просто про війська, а саме в Україні. А всі сили кинути на війну. І у нас буде шанс, зараз я докладу, тому що ось тут надія може. Так.
Ну, тут і з нашими партнерами, звичайно, показують. Ось швидкість, сила, боротьба, Україна і шанс. Я можу так сказати, якщо я ось таку вже закручу, як воно йде, не навпаки, то навіть якщо б і звідси я починала читати, у нас є шанс наразі, дуже, будемо так сказати, ну, одиночний шанс. Випало нам на нашу долю. Ось тут теж показує, ось, що все ми можемо, ми можемо, тільки потрібні всі працювати на перемогу. А ні, як, знаєте, ну, вилазять такі деякі, як безуглі, і починають гнати на Залужного. Просто поміркуйте самі, хто цим займається. Безугла вона занадто дурна, щоб сама вилазити і такі речі говорити. Я не здивуюся, що вона має якусь справочку від лікаря. Відверто вам кажу, от щось отак в мене виглядає. Тому вона так і безстрашно, вірніше, її накрутили. Знаєте, як той годинничок. Навіть не годинничок, а є така штучка, яка крутиться і музика грає. От вона як та от штучка, яку накрутили, і вона, от поки вона не випліскає то все, що вона їй наговорили, по бумажках начитати, вона не зупиниться. А це призводить ні до чого доброго. Тобто, ось в Україні є один шанс, один єдиний шанс перемогти саме у цій війні, не відкладаючи. Я знаю, ви мені скажете, а що робити? Ну от уявіть собі, що ми зараз, військові перестануть стріляти. Ну от, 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 от ваш вихід. Перестати стріляти, зробити перемир'я. Ви думаєте, це перемир'я буде? Відколи Рашка під, е, дотримує свого слова? Знаєте, це, це, це дійсно от безуглі тільки таке можуть говорити. Коли е, Україна кожного разу, підписуючи щось з тими варварами, е, вибачте, ні до чого доброго це не доходило. Але, знаєте, я дивлюся, ну, можна плакати, можна робити, що хочеш, ви знаєте, у нас, на жаль, один шанс. Якщо ми його провтикаємо, пропали ми. От так.
І законно. Це має бути все не просто законно. По-перше, військовим шляхом. І ніяк інакше. А вже потім можна, щоб це було в кінці дипломатично. Ми повинні спочатку військовим шляхом. І, до речі, карти показують, ми повинні на їхню територію перейти. Тобто, не значить, що наш чобіт там очутиться. Е, больно нам нужна їх москалія. От. А що потрібно? Лупити безжалісно їхню територію. Це єдине, що я бачу. Інакше нічого не... Поки ми не перейдемо на їхню територію, поки там не буде е, бомбитися в них, повірте мені, нічого не буде. Ніякого зруху не буде. Ніякого. Більше ракет. Нам потрібні ракети, нам потрібно переходити на е, рейки. Україна, ще раз наголошую, має тільки один шанс. От ось, ось той, той перший ряд. Ми всю енергію, все повинні віддати. Абсолютно все. Ось ці дві карти, якщо ми подивимося, ось. З цим ворогом треба боротися. Все віддати, щоб побороти ворога. І ось ця теж карта теж говорить. Нам потрібен завод, нам потрібні ніштячки прямо у себе вдома, а не десь е, жебрати по всьому світі. До речі, я чула таку фразу, що ми єдина країна, яка не виробляє свого, е, а веде війну, е, чекаючи від інших. Ну, от ви уявіть собі, що вам додому прийшов ворог, а ви чекаєте, що вам щось будуть поставляти. Ну, ну це нереально. Це нереально виграти війну, не, не виробляючи зброю самим. Ось, я, ось що я бачу по цим картам. Це нереально. Але шанс, ми не можемо його втратити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. До речі, до речі, знаєте, що ще? Оця карта говорить, що у нас вже були такі шанси, і ми їх упустили. Ось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!